Вітаю! Ну, е, мене вже мало чим здивуєш в Канаді. Але сьогодні, напевно, сервіс е, в Ошеві пробив дно. Тому що я витратив чотири години свого часу, вони чотири години зімітували роботу. І як результат я виїхав е, з тим, що і було. Тобто надалі цей сенсор не працює, надалі він постійно пікає і круїз-контроль не працює. Е, вони сказали, ми перевірили, ми... Е, а, що вони зробили? Я... Вони номерний знак, знак звідси зняли. І де його перечепили? Туди. Тобто зараз я маю дуже знизу якийсь великий сніг чи ще щось, і цей номерний знак буде десь загнутий. Ну, але це не... І вони сказали, що він отут причіплений, тому він мішає для сенсору, і е, е, сенсор е, глючить. Вони це зробили, е, підключили до комп'ютера знову машину, зробили калібра, калібровку сенсора, поїхали, тестанули машину, приїжджають такі до мене. Ми все, що могли, зробили. Е, результат той самий. Тобто, <laughs> результату ніякого. <laughs> Oh my gosh. Ви, ви зрозуміли, як приходиться працювати з їхніми механіками. Тут чотири години. За чотири години вони зуміли це поміняти, змінити розташування номерних знаків. Перевірили на комп'ютері, що в них нічого не вийшло. А, брешу, вони долили тосол. Я їх попросив долити. Але як долили? До мінімума. Тобто в мене було нижче мінімуму, вони долили до мінімума. Та налити трошки вище мінімум, посередині між мінімумом і максимум. До мінімуму, на мінімум. Єдине, що з цього всього, то вони закріпили назад е, оці акумуляторні батареї, тобто там ті оці кріпі, крі, два кріпіжі, і вони їх там закрутили як має бути, і ще зверху законтрагаяли, що вже можливо не відкрутиться. Що я зробив? Я кажу, хлопці, та давайте розконектимо цей, е- і, і я поїду, він не буде працювати, але я, в мене буде круїз-контроль. Ні-ні, ми не можемо цього робити. Це все одна велика електронна система. Ти не можеш це відконекчувати, воно нічого не буде працювати. Так не можна. Кажу, добре, дякую, я поїхав. Це от я від'їхав на сусідню, е, за сорок кілометрів перша парковка, е- і я взяв тупо, від'єднав. У мене просто вже ізолента скінчилася, і я скотчем мусив це замотати. Це роз'єднав, замотав скотчем, щоб волога не попала тимчасово, на, на, щоб доїхати додому. І все.
Вони сьогодні пробили дно вже. Це от собі купіть машину трака в Канаді, і в перший тиждень зразу такі. Є такі ситуації, люди, люди в шоці, але потім, ну, звичайно, це нова машина, я розумію, що її треба докрутити, можливо, десь якісь ситуації відбуваються, що треба е, десь щось доробити, десь не все могли там на, на заводі от, не, відремонтувати. Но! Таке відношення. Він каже до мене: "It is what it is. Маємо то, що маємо. чотири години і нічого. Це сервіс, це сервіс, це люди зарплати великі платять, там ліцензійні механіки з ліцензіями працюють. Подивимося, що буде далі, бо я на понеділок маю на сьому ранку appointment ще на сервіс, е, на сервіс в Дартмусі, в Новій Скошії. Що там скажуть? Побачимо. До наступних відео. Бувайте!